Сів я, значить, думать, гадать, що мені знімати. І тут я згадав, що знімав для вас проходження за стародавню Україну аж 3 тижні тому і не зазняв для вас третьої частини. І так, ось і підійшла черга Швеції, нам потрібно буде забрати якомога більше територій під свій контроль. Захопив я Швецію, друзі, досить швидко, тому що я сильніше в неї десь раза 20, якщо не більше. Тепер чекаю, поки буде мир, і знову буду відвоювати території, тому що там не всі території, які я захотів забрати, попали мені. І так, по ітогам мирних переговорів Швеція тепер стає моїм васалом. Я забрав території, ті, які хотів, повністю під свій контроль. Виводимо зараз війська. Мені потрібно вивести буде все, що в мене залишилось, асимілізувати ці провінції і збирати нові війська, тому що я готовлюся до нової війни. Мені потрібно буде відвоювати ще території Литви, столицю і там трохи територій. Так, війна в нас зараз буде з Померанією, вона контролює ті території, які мені потрібні. Це німецька держава, яка не дуже то велика, але мені потрібно буде зараз забрати ці території. І плюс я ще підключив Польщу, тому що ось ці території треба буде віддати Польщі.
I would never leave you, darling. So wrap your arms around me.
Нарешті ми спільними зусиллями його перемогли, тому віддаємо ці території Польщі. Давай так, Фінляндії собі я забрав, тепер Польщі. Ось так, коротше, приблизно. Більше нічого з нього не можу вже взяти. Все, хай дякую Sky за те, що я його ще залишив, можна сказати, вільним, незалежний ні від кого. Правда, територій багато він просрав, можна сказати так, нам. Так, виводимо ці війська з Польщі. У мене тут досить велике військо зібралося. Давайте їх сюди в Люблін закинемо всі.
Вони свою столицю коло Берліна поставили. Ні, якось чесно, все рівно. Просто подивіться, наскільки я вже здоровий. Просто скільки я територій контролюю. Мені б ще б ці території забрати. Я думаю, підвести сюди війська свої. І якщо він може кинути ультиматум, і якщо він не погодиться на ультиматум, можна буде просто ці війська, що в мене залишились, знесуть його. Тому давайте кинемо йому ультиматум. Ці території забираємо собі. Ці території. Ну, ці території мені не потрібні. Давайте оці хоча б. Оці хай будуть йому. Хоч можна було Фінляндії їх віддати. Оці давайте території Фінляндії, во. Оці території хай Фінляндії будуть, а так хай. Оці хай йому залишаються. Так, ці території відразу віддаємо Фінляндії. Хай Фінляндії їх забираємо. Давайте йому теж ультиматум кинемо. Заберемо його під свій контроль. Ну, все, зрозуміло, що погодився. Слабак. Ну, провінції тут непогані, до речі. Особливо оця їхня столиця. І давайте заберемо цей кусок, Естонію заберемо повністю вже під свій контроль. І ось ці дві провінції теж хай під наш контроль йдуть. І ці, ого, тут сильні якісь чуваки, оці явно, цей теж не хоче, напевно. Давайте оцьому кинемо ультиматум зараз. Кидаємо ультиматум зараз оцьому. Все, ці території перейшли нам. Так, ці теж переходять нам дві провінції. Ну, а остальні, я думаю, друзі, вони не захочуть погоджуватися, тому що коло мене вже сильні держави, і подивіться, які я. Я довго не прокачуюся, просто їм ці території просто впитую в себе. І, до речі, я вже думав, що це буде останнє відео по проходженню, тому що вам не дуже подобається це відео, я так бачив. Ну, якщо вдруг вам подобається, ви хочете ще одне продовження, як я граю за стародавню Україну, то давайте, не знаю, напишіть коментар, поставте лайк, тому що я вже не хочу знімати проходження, як на мене це вже досить нудно, тому що я вже досить сильно розкачався. Давайте просто ви напишете в коментарях, що мені знімати далі. Якщо хочете ще щось по цій грі, пишіть. Якщо хочете продовження, теж пишіть. Всім пока.